І зараз є дуже цікава ідея, на яку, до речі, в наших ЗМІ майже не звернули увагу. Пропозиція про те, що Україна, Молдова і Грузія можуть майже стати союзниками НАТО, не набувши формального членства в цій організації.
Угу. Поясніть, що це означає союзники.
Це якось, це якось пройшло майже непоміченим по, за, по українських ЗМІ, що мене, в принципі, навіть дивує. Це абсолютно інновативна ідея, якої ніколи не було, в принципі, в історії НАТО. НАТО каже, що ми готові розглянути ідеї стосовно залучення навіть в безпековий простір країн, які формально не є членами НАТО і не можуть стати членами НАТО або за власним бажанням, або за принципами, що вони не відповідають критерії.
Мають територіальні, так. Ну,
Ну і, звичайно, є, є багато критеріїв, ми всі їх знаємо. І, в принципі, ці безпекові зв'язки з Україною, Молдовою і Грузією між НАТО і ними, і нами, власне, будуть абсолютно інновативними. І, до речі, майбутній саміт НАТО, який відбудеться на початку вересня в Південному Уельсі, він визначить рамку. Я просто не хочу зараз розповідати про дискусії всередині НАТО і у нас, яким чином ми це бачимо. Але це абсолютно інновативний і креативний крок.
єдине, що я б хотів просто, я розумію, що не все можна говорити, цей союз, е, чи він дозволить Україні використовувати всі можливості е, Альянсу для захисту власного суверенітету і територіальної цілісності? Чи зможемо ми, користуючись цим союзом, використовувати там збройні сили, техніку, або щоб вони допомагали нам і захищали нас як союзників?
Можна я сформулюю відповідь таким чином? Він дозволить використовувати нові можливості. Чи він дозволить використовувати всі можливості, це питання набуття членства в Альянсі. А от він точно дозволить нам використовувати нові можливості.
Угу.
А от які ми будемо знати після саміту?
Добре, чи полегшить це нам у військовому е, сенсі е, захищати свою територію? Давайте так.
Безумовно.
З залученням
Безумовно. У всіх, ну, безпека, от ви ж кажете, що я розмовляю такими дипломатичними виразами, ну, маю іноді застосовувати, але є такий дипломатичний вираз, що безпека є неподільною. І от, до речі, в контексті НАТО важливою є не тільки військова безпека. І для нас є не тільки військова безпека. От подивіться, що робиться в інформаційному просторі. Інформаційна безпека або кібербезпека. Вони насправді, ну, на фоні подій на Сході зараз всі, всі розуміють, що це майже другорядна mm-hmm. якась подія. Вони теж критично важливі. Нам потрібні всі складові безпеки, і нам потрібна підтримка НАТО у всіх складових безпеки. Це mm-hmm. потрібно дуже чітко розуміти.